Доброго дня! Сьогодні в нас тридцяте червня, закінчується перший місяць літа. І хочу запропонувати вашій увазі, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Це є Volvo V п'ятдесят, один і шість дизель, на механічній коробці передач, чорного кольору в універсалі, сто вісімдесят шість оригінального підкрасу. Даний автомобіль вже в Україні, розмитнений, сертифікований, готовий для того, щоб будь-яка людина, яка цікавиться ось таким автомобілем, приїхала до мене. Я е, випишу договір купівлю, зроблю страховку на дві неділі, і ви можете їхати до себе в своє місто, область, ставити автомобіль на реєстрацію. Що по лакофарбовому покриттю? По лакофарбовому покриттю має заднє ліве крило перефарбоване і з правої сторони буквально п'ятнадцять-двадцять сантиметрів має також підфарбовану арку. По комплектації і вигляд автомобіля всередині. Ось так у нас автомобіль виглядає всередині. Шкіряні сидіння, мікроліфт вверх-вниз, всі чотири склопідіймачі, складання дзеркал, два ключа, датчик дождя, датчик світла, А Б С і Е С P, навігація, мультируль, двохзонний клімат-контроль, шестиступінчата коробка передач. В даному автомобілі сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Можливо, зараз багато людей будуть мені писати, що Volvo нереально перевірити, можливо і так, але я вам гарантую, що пробіг її сто вісімдесят шість тисяч. Тим більше зараз я вам покажу під капотом є бірки, коли міняли фільтра масла, ну і відповідно ремінь Г Р М. Ось такий автомобіль на сьогоднішній день є в наявності. Вартість його з повним пакетом документів, документів, включаючи сертифікат, становить вісім тисяч чотириста доларів. Автомобіль на легкосплавних дисках. Диски в нас тут йдуть на шістнадцять. Колеса в досить гарному, адекватному стані. Розмір коліс двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Автомобіль дійсно на дві тисячі одинадцятий рік, можна так сказати, виглядає досить таки непогано і в досить таки гарному стані. Всі ви добре знаєте, що Volvo — це одні з таких автомобілів, в яких безпека на першому місці. Ось так у нас виглядає салон. Кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій.
Автопідбором займаємося вже близько чотирнадцяти років. Зараз додому направляється вже брат, везе е, два автомобіля під замовлення. І з понеділка буду відправлятися я для того, щоб е, привезти ті автомобілі, які ми купили для наших замовників минулого тижня. І зараз очікую одного із клієнтів, який доїжджає, зараз їду його зустрічати, і будемо йому віддавати ось таку Шкоду Октавію. Це є дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель на механічній коробці передач. Весь автомобіль в рідній фарбі, жодний елемент кузова не був повторно лакований, перелакований, тобто вся, вся кузовщина в рідній фарбі. Також людині запропонували додатково е, поперечні релінги на багажник і додатково також е, по проханню клієнта підібрали йому легкосплавні диски з резиною, тобто додатковий комплект коліс. Ну і також замінили всі фільтра, включаючи топливний, салона, воздушний, масляний і відповідно поміняли масло. Автомобіль готовий для того, щоб людина приїхала і зараз їхала додому собі. Зроблений договір, зроблений сертифікат. Зробили повністю хімчистку, тобто детейлінг автомобіля виконано. Всі дрібні царапинки, які були на автомобілі, ми це все прибрали. Пробіг в даному автомобілі сто дев'яносто вісім тисяч двісті двадцять шість кілометрів. Досить таки гарний, адекватний пробіг. Ось такий автомобіль зараз будемо віддавати нашому клієнту. Вартість такого автомобіля вийшла для нашого замовника дванадцять з половиною тисяч доларів. Можливо, когось зацікавлять шкоди, також можете телефонувати. Будемо старатися для того, щоб вам підібрати і ви були задоволені своєю покупкою. Отже, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В наявності ось таке Volvo дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель на механічній коробці передач, шестиступінчата коробка. Вартість його, наголошую, з повним пакетом документів вісім тисяч чотириста доларів. Всім гарного дня, мирного неба. До нових відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.